Китай і Росія можуть розпочати новий конфлікт на два фронти. Марк Рютте підтримує Дональда Трампа, який закликає європейські країни більше дбати про свою оборону. Генеральний секретар НАТО попередив про спільну агресію Москви та Пекіна. Він зазначив, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за безпеку. Це дасть можливість Сполученим Штатам зосередитися на Індо-Тихоокеанському регіоні. Там Китай має агресивні плани. Марк Рютте підкреслив важливість геополітичних викликів. Росія швидко відновлює свої сили. Вони виробляють у три рази більше боєприпасів за три місяці, ніж НАТО за рік. Кремль співпрацює з авторитарними режимами. Це Північна Корея, Китай та Іран, які допомагають у війні проти України. Китай визнав, що продовження війни в Україні стратегічно важливе для Пекіна. Вони не допустять поразки Росії. Рютте заявив, що безпека в Атлантичному та Індо-Тихоокеанському регіонах взаємопов'язана. Якщо Сі Цзіньпін наважиться напасти на Тайвань, він може попросити Путіна відволікти американські сили в Європі. Це може бути напад на країну НАТО. Щоб стримати Росію, НАТО має бути потужним. Також потрібна співпраця з Індо-Тихоокеанським регіоном. Це важливо для оборонної промисловості та інновацій.